Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами говоримо про ікс ем шістдесят шість еф. М, США, ПТ-САУ, восьмий левел і одна з найбільш імбових ПТшок і загалом преміум танків восьмого левела у грі. Ну і давайте про все по черзі. Набори обладнання. Перший і основний – це загартування, це турбіна, це досилач. Все й одразу, все як я люблю, все як ви, в принципі, <laughs> можете бачити майже в кожному гайді на кожен танк. Ем, і чи варто ставити сюди щось, щось іще? В принципі, ви можете в другу збірку щ-, собі щось вліпити під с-, свій смак, на свій розсуд, під свої вподобання і так далі і тому подібне. Це все ясно. М, але моя рекомендація саме ось оце. Це найкращий варіант, бустить всі сильні сторони, с-, такі як Д П М, апає всі відносно слабкі сторони або посередні, такі як, власне кажучи, Х П і рухливість. О, тому це варіант найкращий, найбільш універсальний, а ви там уже дивіться по собі, що ви там собі в другу збірку поставите, е, або як перековеркаєте і сплюндруєте мою першу збірку. <laughs> Е, вот, якось так. М, Перки екіпажу у вас на екрані, е, дивимося, вивчаємо, п'ять людей, два зарядника, командир-радист, ну, власне кажучи, загалом нормальний притомний екіпаж, п'ять людей це завжди зручніше, аніж там два-три, і тому нарікань щодо цього діла взагалі ніяких немає і бути не може. Е, Це подивилися, вивчили, переходимо до польової модернізації. В польовій модернізації качаємо, власне кажучи, в першому перше, в другому зведення або нічого, ну і в третьому або огляд, або нічого. Е, Комірку обираємо, власне кажучи, під живучість по принципу того, що банально поставимо туди загартування, тому що там умовний слот під а, вогневу міць і так у нас є, тому якщо у вас нема досилача, ну, трофейного, як у мене, м, то ви банально поставите собі там досилач в першу комірку, і у вас не буде з цим ніяких проблем і труднощів. Ну, власне кажучи, погнали, подивимося на бронювання даного агрегата. Отож, така от вона у нас ікс ем-ка. А, маленька, компактна, там воно ззаду якась возвишеність, чил-, ці-, цілий сундук можна <laughs> е, перевозити всякі заборонені речовини через кордон, але давайте про все по черзі. Ми, до речі, засуджуємо про речовини, то було так, жарт. Так от, ен ел де сто міліметрів, сто сімдесят наведеної, ну, сильне ен ел де, насправді ні. Доволі таки слабеньке, однокласники пробивають, все що вище левелами, там дев'яте десяте пробиває, ну там окей, деякі шістки, сімки не будуть пробивати прям кожним пострілом, але загалом вони найкраще ен ел де, ну і це треба розуміти, це треба усвідомлювати, і взагалі ніяких питань до нього не мати, коли вас в нього, власне кажучи, пробивають. ве ел де дев'яносто п'ять міліметрів, наведена броня там в межах ста шістдесяти, там, ста шістдесяти п'яти міліметрів, і чи хороше це ве ел де? Ну, очевидь, якщо у нас ен ел де таке саме, <laughs> і воно не хороше, да, то ве ел де, вочевидь, ще гірше, тому що воно завжди розташоване під, під більш вигідним кутом для супротивника, зокрема там на близькій дистанції і так далі, тому подібне. Е, вот, і це сумно, це печально, але при цьому пам'ятаємо, що у нас є кути, танк стає ось ось так, задирає корпус, <clears throat> і, вибачте мене, там наведена броня, е, стає трошки, трошки більшою. І ця більша броня вже здатна витанковувати там деякі танки восьмого левела, ну, і, власне кажучи, більш впевнено танкувати сімки, шістки, ну, але все ще отримувати дамаг від танків дев'ятого і десятого левела, зокрема на голдових спеціальних снарядах. От, тому, власне кажучи, корпус максимально-максимально фаршовий.
Бортова проєкція, власне кажучи, зад п'ятдесят, низ п'ятдесят і спереду п'ятдесят. Що треба знати? Поставили отакий от лютий ромб і танкуємо там від слова рикошет банально, да? Але при цьому оголяємо ось підбаштовий циліндр, при цьому оголяємо частину В Л Д і Н Л Д. Ну і в цілому, якщо так подумати, саме от конкретно бортом, бортом у вакуумі, витанкувати щось можна. Банально, знову ж таки, від слова рикошет. Але при цьому танкувати ним в комплексі, зважаючи на те, що в нас є ось оці всі зони, типу там, да, оця ось округлість і тому подібне, ну, це не найкраща затія, тому там проти якогось шостого-сьомого левела, ну, можливо. Але все, що вище, ну, це вже буде <laughs> марна історія, яка вам нічим не допоможе, принаймні здебільшого. От, з цим розібралися, лобова проєкція башти. Почнемо з підбаштового кільця. З лобової проєкції воно працює загалом от саме в скосах, як треба. От в цих ось скосах, які починають м'якшати, коли ви стаєте бортом, вона працює нормально, там нормальне наведення, наведена броня, місцями там взагалі воно до рикошету має доходить і так далі, і тому подібне. Тому, ну, от в самі скоси, коли вона на вас прямо дивиться, не стріляємо, вочевидь. Під баштою, прямо під самою баштою, там воно є вразлива зона, там в неї можна закидувати, але при цьому наскільки це реалістично в плані того, що снаряд конкретно полетить сюди, а не, скажімо, впаде в землю, як завжди, там і влучить в В Л Д, воно все одно проб'є. Але от прям вицілювати зумисно цю зону, ну така собі історія. От, все, що вище, там воно двісті тридцять міліметрів, в скоси сто сімдесят, але там рикошет. Банально, власне кажучи, ці двісті тридцять через, власне кажучи, округлу сферичну форму башти набирають люту наведену броню, і це класно, це круто, це кайфово. Вибачте мене, це броня, яка може потягатися з танками десятого левела, з деякими, що з деякими, з багатьма, там, не кажучи вже про дев'ятки, ну і тим паче про танки восьмого левела, які перебувають з нами в одних боях. З іншої сторони, по-моєму, так само, да, воно двісті тридцять, там воно вище двісті сорок, про це зараз окремо поговоримо, о, ну і так далі, тому подібне. От, якось так. Лобова проєкція, прямо ось тут найменше, по факту, м- типу як нахилу броні, він як би є, да, але коли ви стоїте від своїх кутів, в оці ось замани, в теорії з голди десяток можна закидувати. Ну, більш впевнено, скажімо, ніж там осюди, да, там цілиться, тому що там банально багато броні, тут все ж таки броні найменше в цьому плані. Але м- тут є такий нюанс під назвою лючки, а також ця ось ось штука, типу цей ось квадрат, типу, чи прямокутник, чи що воно таке. А, по факту це триплекс, по ідеї. Ну і як би в ньому найменше броні в лобовій проєкції. двісті сорок міліметрів, там номінал двісті сорок, ну і наведено фактично майже завжди двісті сорок, там окрім коли ви як стоїте від своїх кутів, але там не сильно, то воно наростає. Тому, ну, шістки танкуємо, вісімки там і сімки танкуємо, а от <laughs> дев'ятки, десятки вже мають шанси пробивати. Ну і потрібно розуміти, що це башта, яка витанковує фактично все, не рахуючи цієї, ну, реально однієї вразливої зони. Але що таке вразлива зона? Одна єдина, величиною там, скажімо, в якийсь, ну, не те, що прям піксель, але на півпіксель. А, ну, <laughs> нехай декілька пікселів, да? А що таке ця одна вразлива зона на тлі реально добре заброньованої башти, реально крутої, реально класної, там по чотириста плюс міліметрів в окремих зонах, там по триста плюс в окремих зонах і так далі. Вот, дах башти, в принципі, не дивимося, шістдесят міліметрів, це тільки дві гармати в грі пробивають на сюди за трьома калібрами, це бабахи. Вот, і, власне кажучи, лючки.
Ох, лючки є. В лючках сто міліметрів, там воно вище взагалі п'ятдесят, по-моєму, десь було, ще, да, воно ще не ще по п'ятдесят. Е, ну і, власне кажучи, правий лючок сто міліметрів також. Що це означає? Ну, в правий вам стріляти не будуть. А от в лівий будуть, тому що він більший, він більш об'ємний, в нього легше влучити. І от, в принципі, чи влучають? Да, влучають. Чи прям регулярно? А, хм. Ну, в умовний лючок М шістдесят то влучають частіше, будемо відверті, да? А, от, але при цьому влучають та безумовно влучають. І ви будете влучати, і по вам будуть влучати. М, проте краще мати одну вразливу зону у вигляді лючка, аніж, скажімо, там <laughs> загалом розшиту в плані з відсутністю броні башту умовного, там, я не знаю кого навести приклад, умовного скорпіона, господи, прости, да? От, тому, підбиваючи підсумки по бронюванню даного агрегата, що ми можемо вам сказати? <laughs> Хто ми то? А, що я можу вам сказати? Банально, броня є, але вона присутня тільки в башті. Е, в корпус доволі ватний, що бортова проєкція, що лобова проєкція. І танкувати ним, ну, вочевидь, це прям якісь тільки рандомні тички від шостого левела, не більше, не менше. От, з цим розібралися. Е, башта реально класна, башта кайфова, тим паче, що у вас кути вниз мінус десять. О, до речі, я забув, скільки там у нас право-вліво виделка. Зараз я гляну, секунду, на танк Г у нас це все діло є. Ми це все діло зараз подивимося. О, десять градусів, виходить, вправо. Да, якщо я правильно розумію. А, тридцять градусів, перепрошую, вправо, тридцять вліво. А, так от, про що я говорив? Про те, що башта класна, при цьому у вас є кути. Кути вертикального наведення мінус десять. І, вибачте мене, <laughs> ви стаєте від рельєфа, ховаєте повністю корпус, і вам уже байдуже, скільки в цьому корпусі бронювання, тому що у вас торчить тільки башта, а в башту, як ми з вами з'ясували, вас можуть робити тільки в дві зони, фактично, ну, окей, три. Типу, ось оця одна зона, лобова проєкція, там, де триплекс, плюс лючок один, лючок два. Але один з них маленький, тому, ну, типу, ми його навіть не рахуємо, бо в нього ніхто не стріляє. От, якось так. І підбиваючи підсумки по броні, броня присутня, просто вона ситуативна, вона локальна, тільки в башті, але чи можна нею послуговуватися, та безумовно можна. От, якось так. ХПшок у нас не так багато, тисяча триста в базі, по-моєму, якщо не помиляюсь, плюс, власне кажучи, загартування дає сто п'ятдесят, і у вас стає тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, це не прям мало, але малувато для поточних запитів і потреб рандому, скажімо так. Вот. З цим розібралися. Рухливість, вона не найбільш видатна, там танк іде, грубо кажучи, під сорокет. Ну і цього достатньо, щоб зайняти позицію. Це цілком достатньо. Приїхати не прямо, може, одним з перших, але те, що точно не останнім, далеко не останнім, цього з головою вистачає. Вот. А, башта. Башта у нас є, неповного обертання, тридцять градусів, як я сказав, по-моєму, тридцять, якщо не помиляюся, вправо і тридцять вліво. Це можна, до речі, передивитися, тому що отмотати, передивитися в цьому. Там, де ми ангар роздивлялися. Зараз, секунду, отак, хоп, закидаємо тичку. Тому, хто не почув, або, або, власне кажучи, якщо ви хочете мене перевірити, то можете <laughs> перемотати, подивитися, бо я, відверто кажучи, ну прям чесно не пам'ятаю.
Це потрібно подивитися перед записом гайду, але, вочевидь, я забув. А, так от, про що я говорив? Про те, що є башта, неповного обертання, да, але вона є, є. Це, безумовно, облегшує нам м, відіграш на цій машині. Вибачте мене, коли у вас гармата гнеться ось ось так, ось як я вам зараз демонструю, да, там і так само в праву сторону, то це набагато краще, ніж коли у вас там десять вправо, десять вліво і все на цьому. І при цьому, скажімо, немає броні, да? От, тому, ще раз повторюся, башта є, да, вона неповного обертання, але башта неповного обертання в рази краща, ніж повна, повна відсутність башти. Тому це додає варіативності і м, певної м, вільності. Ну, грубо кажучи, більше у нас е, волі у контексті вибору позиції, у контексті там докручування до супротивника, який намагається нас закрутити, у них на, на полиці танк стоїть. І так далі, тому подібне. Цікаво, хто. Тут зараз так можна класно вийти, накидати дамаг, але при цьому ми не можемо цього робити, тому що на полиці стоїть якийсь біомусор і, власне кажучи, просто заливає дамаг. Ой, боже, боже. Просто заливає дамаг. Ага, десь ось цього так він стоїть отут. В землю. Все як положено. Е, це фарш, але знову ж таки, там чарфутюр. Правильно? Ну, є нюанси, якщо там не тільки чарфутюр. Тобто я зараз можу виїхати вперед, я вийду вперед, тому що мені хочеться виїхати вперед. Але якщо там не тільки чарфутюр, нас дуже-дуже швидко похоронять і дуже швидко нам розкажуть про життя. От, якусь рандомну тичку тільки що відбили, в принципі, да, танк... Да, там ще один танк. Там ще один танк. Треба давати задній ход, тому що зараз я отримую ще одну тичку від челенджера, і, в принципі, на цьому я закінчуся, да. Даремно я поремонтував башту, в плані того, що зараз мене поставить на каток і тупо роздірибанить. А... І тупо роздірибанить. Типу, фритюр откадешився, він віддав чотири з чотирьох, по ідеї. Вот, але при цьому там стояв ще один танк, ну тому що біосміття привикло стоять на базі, нуль метрів одне і от'їжджать. І, на жаль, розробники роблять все, щоб вони і далі не від'їжджали з цієї самої бази. Зараз поговоримо про гармату, про стабілізацію, про зведення і тому подібне. М- Да, так от, стабілізація в цілому нормальна, зокрема, як для ПТСАУ зведення, ну, теж цілком притомне. Тобто, <clears throat> прям щоб дискомфорту ви в цьому плані відчувати не будете. Я зараз заїжджаю, там уже фритюр заряджений, вочевидь, і це треба розуміти, це треба усвідомлювати, і я зараз від нього, власне кажучи, вмираю. Якщо не від цього, то... Стоп, а як він тут опинився? Не поняв. Я зараз не, не викупив прикола. А він ж був зверху. Чи ж... Я, походу, щось неправильно зрозумів. Можливо, від когось отлетіло рикошетом, попало у мене, я подумав, що фритюр зверху, насправді він був знизу. Е, ну, блін, тоді прикольно. Давно такого не було. Дозводимося, кидаємо тичку, все окей. Отож, стаба нормальна, зведення нормальне. Питань не виникає, проблем не виникає. Е, власне кажучи, та я скажу, господи, чуть не влучив у гармату своєму союзнику. Мене зараз доб'є чи не доб'є. Коротше, давайте зараз з ним поб'ємося, якщо виживемо, то потім договоримо про все інше. Е, добиваємо не ми, але добиваємо її, на тому дякую. Отож, договорюючи про гармату. Пробиття на базу у нас двісті тридцять два міліметри, е, альфа чотириста, і при цьому польот тисяча шістдесят сім. Альфа на голдовому у нас така сама, пробиття двісті сімдесят шість міліметрів, це під калібр, летить тисяча двісті сорок. Е, і при цьому у нас ка де сім і п'ять, ну типу сім з половиною секунд. Класно, та безумовно класно, це прям круто, це кайфово, це танк, який розвалює от Д П М, і все в нього в цьому плані зашибісь. Тобто він має і нормальну разову альфу, це не якась там пукалка по двісті, по двісті п'ятдесят, там по триста, це нормальна разова альфа, але при цьому в додаток до базової альфи, е, не знаю, куди воно полетіло, в додаток до базової альфи, ну типу до хорошої разової альфи, отак даруйте, м, в додачу до цього нам ще дали нормальний Д П М, тобто не, не просто нормальний, а дуже хороший і майже що ультимативний Д П М, як для восьмого левела. Е, вот, тому гармата, прям моя повага. Да, не найкращий розкид на сто метрів, да, не найкраща кучність загалом і в цілому, але при цьому хороше пробиття як на базовому, так і на голдовому снаряді. Ну, ще раз пам'ятаємо, що це восьмий левел, а не десятий. Тому хороше пробиття в двісті тридцять два міліметри на базовому, да, хороше. Е, хороше пробиття на в-, під, під колію двісті сімдесят шість, да, хороше, не рахуючи того, що це підкол, типу, а в іншому все окей, все класно, все круто. <clears throat> От. І, скажіть, та я скажу, е, вона може як фармить, так і, власне кажучи, нагибати і роз'їбати рандом в будь-яку сторону, яку їй заманеться, банально за рахунок поєднання таких Т Т Х, як загальний комфорт гармати, е, притомна броня башти, кути вертикального наведення, ну і, власне кажучи, кути горизонтального наведення, які в нас, да, в принципі, як я сказав, ось подивимося в ангарі, зараз, е, тридцять вправо, тридцять вліво. Е, окей, класно, круто, не помилився, на тому дякую. Отож, перший бій у нас два <clears throat> п'ятсот, перепрошую, дамага, е, три фрага, топ два по команді. Ну, в принципі, в принципі, нормально, окей, класичний нормальний бій, нічого особливого. М, по ціні снаряда. Базовий у нас коштує, а, тисячу сто шістдесят. І, в принципі, в принципі, виникає запитання, чому? Якщо у нас в карішки снаряд дає п'ятсот альфи, а при цьому коштує стільки, давайте пе-, передивимося, щоб прям точно, але, по-моєму, стільки ж він коштує, да? тисяча сто шістдесят, але при цьому дає п'ятсот альфи, має краще бронепробиття, то виникає запитання, чому в цього танка він коштує стільки ж, при тому, що, власне кажучи, має а, <laughs> нижче бронепробиття, нижчу альфу. Типу, окей за Д П М, можливо, окей за кути, можливо, окей за те, що башта краще крутиться, типу, що вона, в принципі, є в цього танка. Е, ну, окей, в цьому плані можливо. Ну і голда, само собою, дорога, типу чотириста одиниць альфи за чотири вісімсот срі-, срібла доволі таки дорого, ну, але при тому, при, при тому ви можете грати на голді, і з прем-аккаунтом навіть без бустів ви будете йти в плюс. До речі, про плюс, скільки ми пішли в плюс в цьому бою. А, в цьому бою ми пішли в плюс, байдуже, скільки в плюс, скільки ми заробили, вісімдесят дві тисячі. Нормально? Нормально. Не прям видатний фарм, я б навіть сказав би трошки, можливо, нижче середнього. М, там, умовний Ягдтигр прототип буде фармить краще, умовна Карі буде фармить краще. А, вот, але загалом нормально. Нормально. Зокрема, зважаючи на те, з якою легкістю дається цей дамаг, тому що, знову ж таки, у нас є башти, у нас є кути. А що ще, що називається, треба в сучасному рандомі. От, якось так. Тому хороша, якісна гармата. Гармата як для фарму, так і, власне кажучи, для нагібу, якщо вас фарм не цікавить, як мене, і ви граєте на ній на холоді, чисто заради отримання якнайбільшої кількості, м, як, якнайвищого результату і якнайбільшої кількості, е, позитивних, господи, прости, по відношенню до цієї гри, емоцій. Вот.
Класна, кайфова, крута. Да, не найкраща рухливість, да, немає броні в корпусі. Це все ясно і зрозуміло. До речі, я не проговорив, що, типу, оця коробка само собою ззаду, ну, типу, на схемі бронювання, вона само собою пробивається, це треба розуміти і усвідомлювати. Ну, але, типу, це відноситься до загалом картонного корпусу, тому о, те, що ми про це не проговорили окремо, нічого критичного, нічого страшного не сталося. Правильно? Правильно. Отож, їде. Та нормально їде, типу, ну, да, не шістдесят кілометрів, але їде, їде. Там воно сорок кілометрів зараз набере, можливо, там трошки більше. Ні, не наберемо, все сорок кілометрів набрали, ну і окей. Достатньо, достатньо. Доїжджаємо, доїжджаємо. Одні з перших на позиції, ну, точно не пасемо задніх. От, при цьому у нас є башта, що покращує комфорт гри, при цьому у нас є, власне кажучи, кути вниз, що покращує ще більше комфорт гри, і при цьому у нас є башта, від якої ми можемо цей самий комфорт гри в плані кутів реалізовувати. Все, а що ще треба? Лютий Д П М в три двісті, вибачте, мене такого Д П М зараз навіть на десятому левелі не всюди знайдеш. Умовний кінь після нерфу, там скільки три триста стало, да? Ну, так кінь на десятому левелі, а у нас тачанка на восьмому, яка грає з таким самим восьмим левелом. І от уявляємо умовного лева, типу, да, воно є в них лев в команді, да? От уявляємо, зустрічаємося я і лев. Да, у лева до хера Х П, да, у лева не така прям погана броня, але загалом, чи буду я його пробувати? Да, буду пробувати. І от ми з ним зустрілися, він від башки, я від башки. Ого. І вибачте мене, в нього К Д десять секунд на альфу триста двадцять, а в мене К Д сім з половиною секунд на альфу чотириста. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про баланс у цій грі. Прям назвати її убір-убір імбовою, я б не сказав би, мені карішка все ж таки більш імбовою здається, і той же Ягдтигр прототип здається більш, не те, щоб прям більш сильним, а скоріше, банально за рахунок більшої, <clears throat> перепрошую, кількості Х П, от за рахунок цього, да, все-таки більш сильним він мені здається, принаймні ситуативно. Але в цілому, чи сильна ця машина? Дуже сильна, прям, ну, відверто кажучи, дуже-дуже сильна, в землю падає снаряд, снаряд в землю не падає, як відомо, да? От, тому машина дуже-дуже сильна. І все ж таки наближена до імбової. Не прям імбова-імбова, але дуже сильно до цього наближена. От, тому, вочевидь, прямо щоб викидати її в вільний продаж, я б на місці розробників цього не робив би, тому що, ну, тому що. Ото отримали з новорічних коробок і, в принципі, годі, нема чого ними насичувати рандом. І без того в нас куча всякого ДПМного лайна. До речі, танк низенький, типу він здоров... здоровенний, по факту, в плані як розплюснутий, але доволі низький. І от зараз нам бракує висоти, щоб під'їхати до парапету і нормально прокидати. Треба під'їжджати прямо впритул, а під'їхати впритул, це означає підставитися під танк, який зараз все вийде справа, да, те, що я й говорив. В принципі, те, що я й говорив. Закидаємо тичку в ен ел ді. Відлякуємо чувака, а цього вже достатньо, тому що нам треба місце для маневру. І виникає запитання, а чи є в них ще хтось на горі? В принципі, начебто всі світились, правильно? Чи ні? О, да, всі світились, по-моєму, хіба що я когось одного пропустив? М-х-х-х. Йосип, якщо приїде, це буде погано. Е, зараз головне не прийняти, да, не прийняти фулку від цього танка, від е, сушки. Перестріляти її тупо в Д П М, бо в неї зараз там КД скільки секунд п'ятнадцять-двадцять. Не таранься, будь ласка. Я трошки пригальмував ззаду, типу, через це ледь не втаранився. А, а я все-таки втаранився, воно сто хп вона мені зняла. От тому банально недобре вийшло, що називається. Погано. Трійка здохла просто в нуль. Під'їжджаємо до фритюра, дозводимося, кидаємо йому в каток. Каток не збиваємо, тому що ми в нього не влучаємо, бо я криворукий. Ну, або полетіло трошки не туди, там, скажімо, лівіше або правіше полетіло, да?
Снаряд, що називається, відхилився. Е, вниз дивитися сенс є. В принципі, є насправді, якщо так подумати. Тому що там ще є танки, там воно танк стоїть, чилить чисто. Закидує тичку. До речі, що мені забракло кутів ліворуч, при тому, що виделка тридцять градусів, да? Ну, типу, тридцять вправо, тридцять вліво, тобто шістдесят загалом. І мені попри це забракло зараз кутів, і, як ви бачили, танк смикнуло, да? А, треба було давно їхати вниз, в плані того, що зараз я буду стояти чилить, а вони назад як би не поїдуть. Ну, бо на хіба воно їм треба. А, що, поїдуть? Чого? Закидаємо тичку тигру. Ну і, в принципі, окей. Е, а от зараз вже точно треба з'їжджати з цієї позиції, тому що чуваки більше точно нікуди не поїдуть. Мапа для тестування є, але при цьому чомусь дирижабля немає. Не летить ніде? Ні, не, не летить. О, тому, очевидь, спуститися вниз ми не зможемо. Е, я перестояв, це була моя помилка, безумовно, і так не варто було робити. Але я вирішив, що ну окей, постоїмо. Е, я зараз поки спущуся вниз, через те, що у нас бракує трохи максималки, безумовно, да? Типу, що вона не ультимативна. Е, то поки я спущуся вниз, вони просто откиснуть в ноль, і, в принципі, на цьому в мене бій закінчиться. До речі, якби я знав, що там поїде фритюр, я б стояв би чилив би і, в принципі, чекав би. Плюс, ну, виїхав, по-моєму, об'єдок. М. Ну, трясся, знаєш, знаєте, знав би, де впадеш, то соломку підстелив би, правильно? Там був фритюр, його було видно, треба було в нього стріляти, але я в'їжджаю, спробую в тигра. Якщо його зараз не уб'ють за секунду, я, а його уб'ють за секунду, да, в принципі. В принципі, на цьому все. Е, кидаємо тичку, триста дамага даємо, пробуємо їхати далі. Фритюр розбився в ноль. До цього чувака ми не встигаємо, чи встигаємо. Ми його трошки підтаранимо і поїхали далі. Ні, все не встигаємо, але тепер до цього я не встигну, да. Ну, вся помилка. Це була моя помилка в моменті, коли я зупинився знизу, типу, чилити і видивлятися танки супротивника, які катаються знизу. Це була, безумовно, моя помилка, питань немає. Вот, ну і я за нею, власне кажучи, розплачуюсь. Мені зараз забракне висоти. А, ну байдуже, да, типу, забракло висоти, можна було виходити ось лівіше, типу, ось сюди, да, пробувати. Отак ось. Боже, все, бій закінчився, все поплило, танк повертає кудись, непонятно куди. І так далі. Отож, підбиваючи підсумки, у нас є броня. Да, броня тільки в башті, а не в корпусі. Але цього достатньо для сучасного рандому в цілому. Да, трошки не універсально, але достатньо. Кути вниз дозволяють цю універ... нехай не універсальну, але загалом міцну тачанку використовувати якісно, нормально, притомно, ефективно, що важливо, і так далі, тому подібне. При цьому у нас дуже хороша гармата з дуже високим, неймовірно високим, неадекватно, непритомно високим ДПМом для свого левела. А, вот, і при цьому з хорошим пробиттям на базовому і на голдовому снарядах. При цьому у нас є, власне, башта, нехай не повного обертання, але вона є. І, власне кажучи, це один із найсильніших, мабуть, танків на своєму левелі. Ну, принаймні в ніші ПТ-САУ. Можливо, не прям найсильніший загалом по всіх танках восьмого левела, але в ніші ПТ-САУ точно входитиме, мабуть, в топ п'ять, ну і все. І, власне кажучи, виникає запитання, зараз ми поговоримо про, про фарм в цьому бою, там, про результати і так далі, да? Але виникає запитання перед цим. Ну, от є у вас, умовно, там ось Скорпіон, да? Ось Скорпіон, а, ну і що ви будете в ньому робити? Тільки стоять в кущах, тому що притул під'їхав, тебе розірвали. Да, ви скажете, можна реалізувати впритул. Безумовно, я теж його буду реалізовувати впритул, коли гратиму, тому що, ну, типу, стояння в кімпі, це яким треба бути дігродом, щоб просто, типу, стояти АФК весь бій, нічого не робити і так далі, тому подібне. Тому нахіра вибирати такий геймплей, невідомо.
От. А, і от є в одній грі ікс ем, в якої Д П М три тисячі двісті, да? І є Скорпіон, якого Д П М там, ну, нехай два п'ятсот, з досилачем буде більше, з екіпажем, це все ясно, але при цьому він може стояти в кемпі? Може. А битися впритул, так, щоб якісно при цьому впливати на бій і ініціювати в бою може? А, ну такое. А от ікс ем може як постояти в кемпі, так і відіграти впритул. Ну, тому, як би, вибір очевидний, якщо ви обираєте собі танк для фарма і о, вам потрібна підказка. От, якось так. Другий бій, два п'ятсот дамага, так само, як в минулому, що насправді поганенько, тому що потенціал танка на три плюс дамага, прям залізобетонних три плюс, без варіантів, просто що в цьому бою, типу, я перестояв. Я просто перестояв, перестояв на горці, мені було лінь їхати вниз, при тому, що я це озвучив, да? Ну і одним словом, коротше, я винуватий, танк не винуватий, от і все. Танк в цьому абсолютно ніяк не винен, можна було давати десь так три п'ятсот, якби я спустився одразу вниз. Типу, ми не дали птичку в тигра, не дали птичку в об'єктка, але при цьому приїхали б раніше, накинули б тигру раніше, накинули б фритюру по дорозі, потім би накинули, можливо, навіть тому що таке об'єкту, і так далі, і тому подібне. Але байдуже, що було, то було. два п'ятсот, це топ два по команді. Нормально, якісно, притомно. В принципі, якось так. Нафармили ми за цей бій сімдесят шість тисяч. Як я сказав, в принципі, умовно карі і Ягдтигр прототип фармлять краще. От прям, щоб для фарма для фарма, мабуть, не найкраща ПТСАУ. Але в плані комфорту гри на ній, а, ну то чому б і ні? Тобто, якщо вас цікавить насамперед комфорт гри і імбовість танка, то ви берете ікс ем-ку, а фармите просто типу, типу як додатково. От фарм у вас іде як другорядний чинник, і ви на нього не звертаєте навіть уваги. От, тому якось так. Отож, підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло всього-то на всього два п'ятсот середнього. Це нижче у мене по аккаунту, скільки в мене по аккаунту, а ну. О, не, мене не по аккаунту три сто майже. Типу ми зараз просидили, як, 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 як ви розумієте, да? Цими двома боями. Тому триста по аккаунту у мене на ній за п'ятдесят три боя. І, власне кажучи, це той показник, який вона реально може грати. Просто от, ну, склались так от ці два боя, я зіграв в них в два п'ятсот, я зіграв, не танк, я зіграв погано, зокрема в другому бою. І так далі. Тому у нас два п'ятсот за два боя, двісті, менше двохсот асіста і чотириста двадцять заблокованого бронею дамага. Що, до речі, небагато, вона може набагато-набагато більше. Машинка класна? Класна. Але щоб прямо для фарму, вона може фармити, безумовно. Один з кращих фармерів, банально, тому що в неї ББХ двісті тридцять два пробиває, все, цього достатньо. Але от щоб прям фармити зі ще більшим задоволенням і комфортом, щоб у вас і фарм був на високому комфорті, і рівень гри був на високому комфорті, бо типу на оцьому танку тільки рівень гри на високому комфорті, то вочевидь все ж таки краще якийсь умовний Ягдтигра прототип або якась карішка. Вот, в принципі, якось так. На цьому все. Грайте в цю гру скіловано, вчасно спускайтеся з гори Хіммельсдорфа, <laughs> або не грайте в неї взагалі. Ну і, безумовно, не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.